Всім привіт! І сьогодні я хочу розповісти, як я, переглядаючи відповіді до коментарів, зустрів одну людину, на яку я, звісно, перейшов і глянув його YouTube канал. І в нього був комп'ютер за 2800 гривень. Що мене доволі зацікавило, так як він зібрав комп'ютер під майбутнє. Тобто там потрібно буде прокачувати як процесор, так і відеокарту. Відеокарта зовсім старенька, тому, блін. Процесор у нього стояв двох'ядерний, відеокарта там на 1 ГБ і також 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Він зібрав комп'ютер якби під майбутнє, щоб його прокачати і щоб він став кращий. А я так подумав, то що а який зараз взяти би комп'ютер, що він просто взяв, купив і зразу грати. І так, щоб він коштував не більше, ніж 2800 гривень. Насправді, в мене вже такий комп'ютер був куплений, але переглядаючи OLX, я поняв, що ціни зовсім не змінились. Даже можу сказати, що я купив комп'ютер дезбалансний. І так, представляю, комп'ютер за 2200 гривень. Корпус гігабайт, що доволі так собі, так як він в шатаному состоянні, в нього відвалюється передня панель, а також в нього немає CD-ROM, що я, звісно, поправлю. І давайте заглянемо в середину цього комп'ютера. А зустрічає нас, звісно, відеокарта, материнська плата і блок питання, те, що найбільше кидається в очі. І давайте почнемо з самого такого. Материнська плата на FM2 сокеті від Elite Group. Материнська плата має два слота DDR3 пам'яті, 6 SATA і 8 USB портів. Доволі бюджетненько, не маю що навіть про неї сказати толком. Далі нас зустрічає оперативну пам'ять 8 ГБ одною планкою DDR3. І так, блок питання. Logic Power Pentium P4, модель ATX 400. І логічно, да, він на 400 Вт. Важить насправді як пушинка. Блок не самий качественний, але хоча б дякую, що він є. Також тут стоїть SSD-шник на 128 ГБ від фірми Goodram. Що приємно, так як комп'ютер коштує 2200 гривень. І зустріти тут SSD-шника я точно не сподівався. Насправді фото середини комп'ютера були, але вони настільки були темні, що там майже нічого не було видно, окрім відеокарти. І саме вона мене зацікавила, так як насправді я надіявся зустріти тут GTX 950, але зустрів таку ось карту.
Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap.
І так, це R7 370, частота пам'яті 5700 МГц, частота ядра 1000 МГц, має 2 ГБ відеопам'яті, також шину 256 біт. Питається вона від 6 пін. І повірте, доволі круто зустріти таку карту в дешевому компі, що я точно не очікував. І так, Процесор. Процесор, на що я був доволі здивований, так як там просто було вказано 4-ядерний процесор, а опинився AMD Athlon 760K, що для мене було зовсім неожиданно, так як індекс K означає те, що процесор можна розігнати, але на нашій материнській платі ми навряд чи це можемо зробити. І так, нібито по основних характеристиках це все, тому давайте перейдемо в тести в іграх. І перша гра на тестах це BATTLEFIELD 5, де розрішення екрану Full HD, настройки середні. І отримаємо ми 50 FPS, що доволі непогано, так як, напоминаю, комп'ютер коштує 2200. Наступна гра GTA 5. Настройки середні високі, розрішення екрану Full HD. І ми отримаємо від 50 до 60 FPS, що доволі комфортно, щоб пройти GTA 5. Spider-Man Miles Morales чомусь не захотів нормально тут працювати. Думаю, це була проблема із драйверами, хоча їх перестановлював пару разів. Що даже призводило до того, що крашився Windows. І даже після одної неудачної установки драйверів не захотів запускатися Windows 11. Прийшлося його повністю перевстановлювати. Наступна гра Watch Dogs 2. Разрешение екрана Full HD, настройки Low. Процесор б'ється в сотку, відеокарту 80%, але ми отримаємо 40-45 FPS. І так, тут, наверно, має бути заключення, але я хочу сказати те, що я все ж таки заміню відеокарту R7 370 на GT 730 на 2 ГБ GDDR5 пам'яті, яка в мене виконувала роль просто тестової карти. Чому так? Тому що, по-перше, блок питання у нас не самий найкращий, ще й має переходник з моліксів на 6 пін до відеокарти. Що, блін, для такого блоку питання це точно небезпечно. По-друге, процесор трішки слабоватий для такої відеокарти, так як, блін, в основних іграх він просто б'ється в сотку, а відеокарта нагружається на 80%, що доволі не круто. Тому я вирішив цю відеокарту перекинути в другий комп'ютер. Ну, насправді я вже знаю, який даже. І якщо ви є підписником мого каналу, тому я думаю, ви також здогадуєтесь, який я комп його перекину. Все, що я можу показати, що може комп'ютер з GT 730 на 2 ГБ, це GTA 5. Так як знову її тестувати я не бачу сенсу насправді. Так, тому ось GTA 5, Full HD, стандартні настройки графіки. І отримаємо ми стабільних 40 FPS. І так, це вже висновок. Що я хочу сказати про все, що тут творилось. По-перше, про те, що комп'ютер з того відео, якого я зустрів на ютубі, він більше йде під майбутнє. Тобто ви маєте тоді поміняти буде процесор, докинути оперативну пам'ять, поміняти відеокарту, щоб ще щось пограти. А мій комп'ютер все ж опинився таким, то що просто купили, поставили, запустили, все. Ну да, там одноканальний режим пам'яті, ну це буде трішки пізніше, так як я ще буду розказувати плюси та мінуси його. Тому за такі гроші навіть зустріти зараз такий варіант доволі, ну скажімо так, тяжко, але все ж таки можливо. Якщо ще й поторгуватися, то можливо навіть хтось там щось більше уступить, там може дешевше щось буде. Але це вже, звісно, в залежності від того, де ви проживаєте. Якщо в Києві, то, звісно, там буде дешевше, ніж де я проживаю, так як там, звісно, город побільший і, звісно, чуть подешевше, так як там більша конкуренція. І також доволі часто зустрічаються обяви, які просто говорять, що прийдьте, заберіть. Вони не відправляють, і вони реально доволі круті бувають. Тому, якщо ви з великого міста, то я хочу вас порадувати, то що це буде вам полегше набагато. І так, давайте про плюси та мінуси цього комп'ютера. Давайте почнемо все ж з мінусів. І перший мінус — це те, що панель відривається через те, що кріплення було заламане, але все ж таки я там зміг якось прикрутити, і вона зараз тримається доволі, доволі хорошо. Другий мінус — це те, що не було CD-ROM, але це не такий великий мінус, так як в мене доволі був великий запас їх. Тому це так, не сильний мінус, але все одно, якщо ви купили комп'ютера, то все ж таки для вас, так як я не думаю, що ви перепродажею займаєтесь. Третій мінус — це те, що хтось випиляв корпуса. Хоча там трішки можна було би кусачками відкусити корпус, відігнути і легенько ставити відеокарту, все було б просто окей і круто. А тут просто взяли і випилили болгаркою, що доволі не круто виглядає. Ну і ладно, воно якби закриється кришкою, тому це також не сильний великий мінус. Четвертий мінус — це те, що оперативна пам'ять в одноканальному режимі. І так як я зрозумів, це ще й оперативка іменно AMD, тому якщо підібрати планочку, все одно вона буде показуватись в одноканалі.
Тому, да, я не зміг поставити туди другу планку. Хоча можна, я дивився на відео, поставити другу планку, і вони все ж таки будуть робити в двохканалі. Ну, з усім складом, який в мене є, все ж таки ні одна планка не завелася в двохканальному режимі. П'ятий мінус — це, да, блок питання, але все ж таки ми його вже цей мінус виправили, поставивши другу відеокарту. Так як на відеокарту R7 370 хоча б мінімальний блок питання потрібен на 500 Вт. Шостий мінус — це плата, да. Вона сама дешева і без радіаторів на цепі питання. Що погано, так як в нас процесор з індексом K, якого можна було б розігнати, але не так як там вже із зони VRM доволі гаряче, тому оставив як є. Але всі ці мінуси перекриваються просто-напросто ціною. Ціна в 2200 гривень за цей комп'ютер — це просто ціна подарок, який я, звісно, схопив, так як це просто було по моєму городі. І це доволі рідкий варіант, як для мого города. Так, тепер давайте про плюси. Плюс — це ціна. Звісно, тут вже ніхто не поспорить. Другий плюс — це процесор. Так як я думав, що там якийсь процесор A8, який також чотирьохядерний. Але ні, оказався майже топовий процесор на FM2 сокет. Ще один плюс, коли я думав, що побачив, це те, що одна планка оперативної пам'яті, думаю, докину я ще одну планку на 4 ГБ і буде в двохканальному режимі, але ні. Все ж таки тут оказався мінус. Також, що я хочу сказати, це те, що я оформив його заставку, так як на той момент в мене не було часу, щоб просто приїхати до нього і глянути. Мені скинули відео, як він працює, і я його замовив. І так, на цьому нібито все. Цього відео могло б і не бути, якби я не переглядав би коментарі. Також я так подумав те, що я буду випускати набагато частіше відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви в мене є. Ті, хто ще не підписався, підпишіться, буду доволі вдячний. Також поставте лайк, якщо вам це відео понравилось, і напишіть коментарі, як вам це відео, щоб я просто розумів, в якому мені напрямку йти, мені це доволі сильно поможе. Всім дякую і до скорої зустрічі.